Привіт-привіт! Хочу повернутися до теми розміру живців. Перед вами два сортика. Більший це Apple Blossom Rosebud і менший це Ainsdale Duke. Як бачите, за розміром вони кардинально відрізняються. Один живець крупний, дуже гарний, інший зовсім маленький, як сказали би недосвідчені покупці та початківці, скажімо так. Але давайте порахуємо міжвузля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і 10, так? І Ainsdale Duke зверху 1, тут ось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто різниця у них всього лише 2 міжвузля. Якби я цей сорт відрізала ось так, ось, буквально сантиметр, ці живці, можна сказати, рівноцінні за розміром. Це просто сортові особливості. Деякі рослинки ростуть такі голінасті, а деякі маленькі.